Київська область, дачний кооператив «Стугна». На порозі приватного будинку нас зустрічає Ольга, дружина В'ячеслава Хімікуса. Одразу попереджає про безлад, бо живуть у стані ремонту. На горі сам В'ячеслав, поруч милиці. На них він вчиться ходити після операції.
В институте травматологии они вставили спицу. При всем при этом почему это все тянулось, потому что рана огнестрельная, она же по себе грязная считается. То есть ждали, пока заживет пулевое, как вытянули эту наружную фиксацию, ждали, пока здесь заживет. Ну, короче, масса приятных процедур, еще больше времени.
Наслідки тієї зустрічі з народним депутатом чоловік відчуватиме ще мінімум півроку. Саме стільки часу загоюватиметься прострілена нога.
На ногу, упаси Боже, вообще. Во-первых, это достаточно больно, во-вторых, ну, не есть. Ну, ничего я не могу делать. Боли адские на самом деле по вечерам, на погоду, на все что. Да и малейшее что-то не так, даже ребенок там пробежал, цепанул ногу.
У дворі стоїть вантажівка. Її В'ячеслав купив, аби займатися перевезеннями. Та поки не може. Так само не може закінчити і ремонт у будинку.
Работать хочется, и стройка дома, и все. И все это замерло, остановилось, и основная работа, он стоит. В кабину грузовика я не влезу сейчас. Ну, влезть-то я влезу, но сцепление нажать я не нажму. Хотя бы так.
Народні депутати, які вступалися за Пашинського одразу після інциденту, намагалися виставити В'ячеслава кимось на кшталт асоціального елементу, котрий ніде не працює, а вечорами самотньо вештається вулицями з пляшкою слабоалкоголки в надії зустріти народного депутата. Але ми бачимо звичайну українську родину. Будинком бігає п'ятирічний Дмитро, син Ольги. Хлопчик весь час просить піти за ним, бо дуже хоче показати свій міні-зоопарк.
Шиншиллы. Белка. Остановись уже.
Димка, аккуратно.
Остановись. Спокойно уже.
Кто это?
Белка.
Как она полностью называется?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Не бойся.
Аккуратно, она утекет.
Малий веде за руку в іншу кімнату, щоб похвалитися папугами.
Смотри, птицы. Которые же говорят. Правда, классные.
Тут спить і однорічна донька В'ячеслава Хімікуса. Що сталося із їхнім батьком, діти ще не розуміють. Непосидючого Дмитра лише просять обережніше бігати біля травмованої ноги тата.
Димон, тікай.
Ты еще не всех видела животных.
В'ячеслав на милицях спускається сходами вниз і веде нас до машини. У ній і досі лежить магазин від того самого пістолета, яким його дружина лякала депутата Пашинського, намагаючись врятувати свого чоловіка. Зброю забрали правоохоронці, магазин залишили.
Ну, это от пистолета запчасть, то, что Оля тогда успокаивала Пашинского, когда он стоял, сидел возле меня вот так вот. Вот Ольга тогда выскочила просто с разряженным пистолетом, от которого магазин, по сути, лежит отдельно до сих пор, а пистолет в милиции.
Вот это этот магазин.
Да. Вот с такой вот пукалкой разоружали мы народного депутата, блин, с глоком.
Родина В'ячеслава каже, після інциденту з Пашинським до них зверталися чимало представників різних політсил. Мовляв, готові допомагати в обмін на співпрацю. Але хімікуси заручниками чужих політичних розбірок ставати не захотіли. Погодилися лише на безкоштовного адвоката. Єдине, чого зараз хоче сім'я, аби розслідування цієї справи було об'єктивним та публічним, бо їм приховувати нічого. Утім, поки що справедливості вони не бачать.
В Житомире там на той неделе какой-то вояка, блин, с травмата шмальнул мужика. Где он? В СИЗО.
Пашинському ж СІЗО не загрожує, бо він депутат. А справа В'ячеслава в реєстрі досудових розслідувань значиться як напад двох осіб на беззахисного чоловіка в «Мерседесі». А самого Хімікуса прокуратура чомусь уперто не визнає постраждалим, попри прострілену ногу.
Прокуратура систематично ігнорує наші запити, навіть після того, як ми отримали статус потерпілого в суді і визнали це в суді. Прокуратура це не визнає, відмовляє нам у 100% клопотань і з тією мотивацією, що ми не є потерпілим по справі.
Тож, як просувається розслідування його справи, В'ячеслав Хімікус не знає. Пашинського востаннє він бачив ще під час першого допиту. Жодної копійки на операцію родина депутата не перерахувала, лише сплатила за ліки у Васильківській лікарні. Зараз Пашинський пішов ще далі. Через Печерський суд намагається домогтися, аби саме його, а не пораненого В'ячеслава, визнали у справі постраждалим.